Друзі, вітаю! Дональд Трамп сказав, що їде на зустріч в Росію до Путіна. Помилився Дональд Трамп чи дійсно зібрався до Москви, при тому, що це він повторив двічі. Давайте разом розберемо. Тим більше, що він додав, що це пробна зустріч, щоб зрозуміти, чи Путін хоче миру, треба дві хвилини. А і те, що в Україні викрадають шістдесятирічних, ну не викрадають, мобілізовують шістдесятирічних, а в армію просто загрібають, заявив Дональд Трамп. Давайте все проаналізуємо. Плюс Європа. Європа зараз дуже жорстко, ну скажімо так, напружилась, веде переговори. тринадцятого числа повинна бути розмова, серйозна розмова із Трампом. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, ми купуємо наземний дрон, приціл і автівочку. Я зараз для вас все проаналізую, розкладу по поличках. А ви, будь ласка, залишайтесь на зв'язку, підписавшись і зробивши донат. Зустріч на Алясці з Путіним буде пробною. Я скажу йому завершити війну, сподіваюсь на конструктивний діалог, сказав Трамп. Трамп після вихідних нормально відпочив, зарядився, набрався сил. І зараз уже виступають не спікери Державного департаменту, виступають не помічники, не Джей Ді Венс, не Рубіо, ні будь-хто інший. Трамп сам вийшов взяти все в руки, взяв з собою Хегсета. Навколо Хегсета, до речі, згущаються хмари і, можливо, навіть його доведеться звільнити, але поки що він стоїть поряд. І, власне, Трамп каже, що за дві хвилини він все зрозуміє, хоче Путін миру, не хоче Путін миру. І плюс каже, що це не буде остання зустріч. Це буде одна із зустрічей, далі буде продовжуватися. Наступна зустріч буде з Зеленським або із Путіним та Зеленським. Спробую повернути якісь території України. Він насправді ще дуже багато переповідав про те, що Україна втратила найкращі, найкрутіші землі, і він спробує нам їх повернути, правда, не каже як. Також мені відомо, що Україні зараз призивають до армії шістдесятирічних чоловіків. Насправді в Верховній Раді був прийнятий закон, автором якого був єдиний воюючий депутат Роман Костенко. Людина, яка дуже добре знає армію, людина, яка дуже добре орієнтується, власне, в безпекових питаннях. І він побачив проблему, що є велика кількість шістдесятирічних українців при званнях з досвідом дуже поважних професійних військових, які хочуть призватися, які хочуть піти попрацювати на благо своєї батьківщини. Але через вік вони не можуть піти працювати на свої посади.
І робити те, що вони можуть робити найкраще, на найвищому рівні, або на тому рівні, в якому вони вийшли на пенсію. Саме тому, для, щоб не втрачати це покоління професіоналів, людей, які можуть прийти і допомогти, які не хочуть сидіти вдома на кухні, які хочуть воювати і знають, як це робити, власне, для них цей закон був прийнятий. Тому тут трошки Дональд Трамп, я б сказав так, вирвав із контексту, тому що загалом всі чоловіки шістдесят плюс не мобілізовуються. Жодних змін до законодавства не було. Трамп, тому тут трошки передьоргування, але загалом це не найбільше передьоргування, яке було там. Трамп сказав, що поїде в Росію. Каже, да, поїдемо в Росію говорити з Путіним. Ну, всім начебто здалося, всі понесли червоні заголовки, Трамп їде в Росію. Ні-ні-ні, я багатьом сказав, журналістам і блогерам, друзі, треба перепровіряти. Перепровіряє, дійсно каже, більше того, потім ще й повторює. Але виглядає дуже сильно, що Трамп їде в Росію, це просто обмовочка. Він сказав так, можливо, це супертонка гра Ц Р У проти Ф С Б, і вони так задобрюють Путіна. У мене є кілька друзів-дипломатів, які кажуть, що е, місяць тому, пам'ятаєте, була ситуація, в Штатах був там якийсь великий державний івент, і там в кольорах американського прапору писали щось, і кольори поставили таким чином, що вийшов прапор Росії. Кажуть, ну це гра, це типу закручують Путіна, от хочуть, щоб він втратив пильність. Але зараз бачимо, що ні, можливо, ні, ця історія повторюється. Причому двічі Трамп знову каже, що я поїду в Росію, не в якусь третю країну, а якраз таки в Росію. Ну, дивно це виглядає. Можливо, це суперхитра гра, а можливо, просто звичайна проста обмовка, про яку ми вже не дізнаємося, і ми якраз таки будемо знати, що ну, Трамп міг помилитися, або, можливо, дійсно просто якось дуже-дуже потужно грає Путіна. Але поки що з цим ми далеко не згодні. Також Трамп сказав, що е, війська Росії вже були б давно в Києві, якщо якби пішли дорогами, не полями. Я навіть можу сказати, де він взяв цей наратив. Я можу навіть одразу сказати, що це якраз таки слова Путіна, це те, що Путін собі говорить як виправдання. Чому ж росіяни не дійшли до Києва? Чому ж росіяни не захватили всю Україну за чотири години? Тому що російські генерали прийняли рішення йти полями. Перше, на дорогах їх там особливо ніхто не ждав. Друге, а чого ж ви вирішили полями? Ви ж так хотіли взяти Україну. Третє, а ви йшли дорогами. Ви йшли дорогами і залізною намагалися їхати, і потім по трасах України йшли. Просто ми там і знаки познімали, і там трошки вам покрутили, і вас зустріли. Розумієте, це виправдання Путіна, яке він впарив Трампу. Загалом Трамп повернувся в ту форму, в якій він був раніше. Каже, Путін же разом з нами переміг Гітлера, Путін перемагав Наполеона. Ми вже це чули раніше. І ми пам'ятаємо всі ці закиди і всі ці розмови. Тому зараз насправді багато речей спроб Трампа приобняти Путіна і зробити з нього такого супердоброго, суперлояльного друга. Ну ми вже цю історію з вами бачили. Я ладнаю з Зеленським, каже Трамп, але я не згоден з тим, що він зробив. Дуже сильно не згоден. Це війна, якої не повинно було бути. Я за пару хвилин зустрічі з Путіним усе зрозумію, я можу піти і сказати, щасти вам, і це буде кінець. вісімдесят вісім відсотків українців хочуть бачити мирну угоду. Насправді, за інститутом Геллапа сімдесят три хоче уже завершення війни, а більшість хоче справедливого, тотальна більшість країни справедливого завершення війни. Про угоду замірів не було ні в інституті Геллапа, ні у нас, можливо, були, ми їх не бачили, але теж виглядає як цифра трошки вирвана з контексту. Я не буду укладати угоду, це не моя справа укладати угоду. Угоду мають укласти Росія та Україна. Росія повинна повернутися до розбудови своєї країни, великої країни, у них одинадцять часових поясів, у неї є великий потенціал, їхня економіка функціонує погано, сказав Трамп. Зустріч е, з Путіним може бути доброю, а може бути поганою. Трамп теж малює червоні лінії для Путіна. Росія окупувала деякі важливі території, ми спробуємо їх повернути. Росія воююча нація, ось що вони роблять. Вони ведуть війни постійно, отак от. Тому ми повинні з вами прийняти це, змиритися чи як. От про що ця була фраза. Я посаджу Путіна та Зеленського в одному приміщенні зі мною чи без мене, і думаю, вони вирішать питання. А, ну і, власне, ще із Трампа, а, це те, що а, він якраз таки налаштований дійсно дуже серйозно, неважливо, чи це обмовка, і він дійсно їде в Аляску, чи, можливо, він полетить в Росію. Ну от, в чому ми зараз всі разом сумніваємося, але точно бачимо, що він налаштований на ці переговори. І він дуже сильно зараз хоче з цих переговорів дістати максимум результату. Плани Путіна насправді очевидні. Він перекидає в Маріуполь техніку, він готує військові навчання, він далі обстрілює українські міста. Трамп хоче побачити зупинку вогню. Багато хто з європейських політиків сходиться на тому, що, мовляв, дивіться, Мінімум після цієї зустрічі підписати перемир'я в повітрі Трамп зобов'язаний видавити й вибити з Путіна. Перемир'я в повітрі повинно настати, щоб по українських будинках, дитячих садках, лікарнях і школах не прилітало. Війська Росії, які наступали на Київ і Харків у лютому двадцять другого року, перекинули до Білорусі для навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». Зрозуміло, що вони будуть іти полями і можуть прийти в двадцять двадцять шість, як каже Путін, але це реальна демонстрація планів Путіна. Він їде в Аляску, але насправді готує своє продовження війни. І ось це якраз реальність, яку демонструє Путін. Він в своїх телеграм-каналах пише, що хоче миру, що Україна не хоче війни. Але це теж така гра. А давайте Трампу покажемо, що українці хочуть більше миру, ніж Путін. Ну а Трамп сам не бачить. Ми б'ємо там по школах, дитячих садочках і пологових будинках? Ні. Ми прийшли на їхню територію? Ні. Ми захвачуємо їхню територію і кажемо, це тепер наше? Ні. Ну так зрозуміло, хто хоче війни, а хто хоче миру. Але Трампа своя гра і не завжди для нас зрозуміла. В Європі консультуються перед зустрічю Трампа і Путіна, говорить Мерц. Далі фон дер Ляєн каже, що тринадцятого числа точно буде розмовляти із Трампом, Зеленським і лідерами Є С, і для нас це добра історія, тобто йде така колективна прокачка. От вона візьме участь у дзвінку, організованому канцлером Мерцом. Мерц буде якраз таки головним комутатором цієї зустрічі. От, тринадцятого вона якраз таки має відбутися. От, і вони будуть обговорити ситуацію довкола російсько-української війни із Трампом, Зеленським, лідерами європейських держав, ну і зрозуміло, що Урсулою. От, тим часом Зеленський ще поговорив з Моді. В Індії там взагалі закручуються, вони перестають ходити в Макдональдс і купувати американські товари. Amazon, Apple, там все, все, що тільки є. Вони хочуть справедливості, купляти в Росії нафту, фінансувати війну і щоб американці їм не заважали. Дивна позиція індусів, ми такої кривавості від них не очікували. Ну і Зеленський поговорив з Моді, каже, що Індія за те, щоб за спиною України її долю не вирішували. Ну, можливо, тут пану Моді треба й нагадати, що якраз таки нашу долю, точніше так, нашу криваву долю фінансує в тому числі він сам. Купуючи російську нафту, він вставляє ножа в нашу спину, за якою каже, що вирішувати українську долю не можна. Обіймаючи, він цього ножа вставляє.
Поінформував Зеленський, каже, Моді про російські атаки на наші міста, села, про вчорашній обстріл автобусної зупинки в Запоріжжі. Десятки людей постраждали. Свідомий удар російськими бомбами по звичайній міській забудові. І це в той час, коли нарешті з'явилася дипломатична можливість закінчити війну. Замість того, щоб продемонструвати свою готовність до припинення вогню, Росія показує тільки бажання продовжити окупацію та вбивства. Важливо, що Індія підтримує наші мирні зусилля і поділяє позицію. Все, що стосується України, має вирішуватись за участі України. Інші формати не дадуть результату. Ну, виглядає, що президент зараз взяв позицію взяти все ж таки і домовитися з Трампом, щоб Україна була присутня. Якщо тринадцятого гарно ця розмова піде, чотирнадцятий в нас буде підготовка, а на п'ятнадцяте можемо бути на Алясці. Візьмемо теплу курточку і проведемо там переговори. До речі, до цих переговорів приєднається багато українців. Запустили американські блогери, експерти політичні такий флешмоб, типу «Хто на Алясці», хто буде в місці проведення зустрічі Трампа з Путіним, беріть прапори, давайте разом прийдемо і покажемо, скільки нас. Ось це дуже важливо, щоб... Знову ж таки, я не впевнений, що там для Путіна треба щось показати. Для Трампа треба показати, щоб він розумів, що підтримка України шалена і величезна. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік в Сполучених Штатах, особливо перші роки і перші місяці, були завалені просто українськими прапорами, і це був другий за популярністю після американського прапора, зрозуміло, що прапор в Сполучених Штатах. Росіяни лікують, в них все добре, Путіна випускають з Буди, от, із тюрми народів, він їде в Аляску. Ну і, власне, російський ринок акцій злітає на очікуваннях зустрічі Путіна і Трампа. І олігархічні кола все ж таки дуже-дуже хочуть, щоб відбулася якась певна мирна угода, хоча б в повітрі, тому що вони думають, що з них знімуть санкції. А я вам сьогодні говорив інсайт, що європейці потурати Трампу не хочуть. Якщо Трамп домовляється, кажуть, супер, це ваша домовленість, нас на переговори не запросили, Україну цілісною не бачать, Путін хоче міняти українські території. Ну, вже зараз жартують в соціальних мережах, що якщо Трамп їде в Росію, то будемо міняти Донбас на Аляску. От, але якщо забрати жарти, то європейці не хочуть, європейці не хочуть знімати санкції, так мені сьогодні повідомив один європейський дипломат. І ще Є С витратить півтора мільярди прибутків з російських активів на виплати по кредитах України. Ось це та філософія, яку ми з вами проговорювали, що російські гроші повинні працювати на Україну. Росія з двох кишень повинна платити за цю війну, а це означатиме, що вона швидше завершить.
Ось що я хотів з вами проговорити. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, зробити донат, обов'язково сто-двісті гривень буде ідеальним завершенням першого дня цього тижня. Ну а в коментарях написати, Трамп дійсно зібрався в Росію, чи просто оговорився. Або навпаки, третій варіант, просто намагається психологічно грати Путіним. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.